На Харківському напрямку, одному з найгарячіших від початку повномасштабного вторгнення, тримає оборону батальйон «Карпатська Січ». Російські агресори постійно намагаються прорвати українські позиції, застосовують заборонену зброю, зокрема фосфорні і касетні снаряди. Втім, український батальйон міцно і гідно дає відсіч. Серед очільників нашого підрозділу Марія Чашка – жінка, яка здобула беззаперечний авторитет у війську. Як вона витримує напругу на передовій, як ставиться до чоловіків, що купують довідки і виїжджають за кордон. Моя колега Анастасія Даугулє розпитала пані Марію особисто. Спеціальний репортаж у рубриці «Герої» до вашої уваги.
Щоби зустрітися з героїнею нашого матеріалу, ми долаємо кілька сотень кілометрів. Спочатку до Харкова, а потім на південь Слобожанщини. Це Барвінкове містечко, де навіть сирену відключили, бо інакше вона лунала постійно. Обстріли тут щодня, місцевих майже не залишилося. До лінії фронту менш як 10 кілометрів. І саме тут призначає нам зустріч наша героїня. Українська амазонка, тернопільська Жанна де Арк, комбат у спідниці, як тільки її не кличуть. Як до вас правильно звертатись?
Марія. Звертайтеся до мене.
Просто, просто Марія.
Звертайтеся, Марія, мені так звикло.
Як так сталося, що поважна громадська діячка, директор Тернопільського вищого училища ресторанної справи і торгівлі, мати трьох дітей, стала керувати батальйоном тут майже на нулі, в самому пеклі?
Коли почалася війна у 2014 році, мій старший син, якому було тоді 18 років, йшов до мене і сказав: ми ж завжди говорили з вами про те, що Бог і Україна понад усе в нашому житті. Я кажу, ну, звичайно. Ну так от, я вирішив, що мені треба йти в добровольчий батальйон захищати нашу Україну. І проковтнувши всі материнські страхи і переживання, допомогла йому зібратися, і він пішов у добробат. А я, розуміючи, що теж не можу не брати ніякої участі, почала волонтерити, допомагати їхньому новоствореному підрозділу.
Так мати пішла за сином у військо. З лідерськими якостями та досвідом роботи на керівних посадах вона поступово з 14-го року перетворилася зі звичайного волонтера у справжнього командира. Підписала контракт з ЗСУ. Навчилася всьому – від польового бою до штабного планування. У найскладніші часи, коли в бою загинув комбат, саме Марія очолила весь підрозділ.
На її плечі впав тягар після загибелі нашого командира. Але, власне, якраз заслуга пані Марії, що наш батальйон не тільки не розформували, а батальйон навпаки укріпився, зміцнився, доорганізувався. І зараз ми дуже ефективно даємо відпір нашим ворогам, окупантам. Але фактично батальйон відбувся саме якраз у цей період, коли пані Марія виконувала обов'язки командира батальйону.
Це людина, яка не боїться, всі люди бояться, всі чоловіки бояться, а Марія, вона не боїться їхати на передову, і працювати там, вирішувати всі проблемні питання.
У вас не було військової спеціальності.
Ні, я була цивільна людина, я не була військово зобов'язана.
А хто ви за фахом?
Ну, перша моя освіта – вчитель української мови і літератури. І багато років, більше 15 років педагогічного досвіду.
Вчителька української мови пішла на передову воювати.
Ну, так.
Коли ви зрозуміли, що війна – це ваше?
А війна – це не моє. <laughs> Насправді. Але коли ворог приходить на твою землю, то немає значення, хто ти за фахом, скільки тобі років, якої ти статі. Має значення тільки одне, що я ще можу зробити для перемоги.
Як вам, людині, яка постійно знаходиться на передовій, гортати стрічку Фейсбуку чи Інстаграму і дивитись, ну, наприклад, на світлини людей, які зараз у відносно безпечних місцях сидять в ресторанчиках, радіють життю, постять це. Одні кажуть, це недоречно, це не на часі, приховайте свої радощі, свої кав'ярні, свої келихи шампанського. Зараз це не треба людям. А інші кажуть, а за що ми тоді воюємо? Ми воюємо за нормальне життя, нехай воно у когось буде. Як ви до цього ставитесь, людина тут на передовій, яка щодня заходить в соцмережі?
А якщо це люди, які є нашими плечима там в тилу, якщо це люди, які нам допомагають, нас там чекають, то чому їх позбавляти якихось невеличких частинок радості?
Нехай п'ють шампанське.
Нехай п'ють шампанське. І нехай Заряджають нас своїм позитивом і своєю радістю.
Щодо чоловіків, як ви ставитесь до чоловіків, які зараз усіма правдами чи неправдами якось дістають собі довідки, щоб виїхати за кордон в безпечні європейські країни?
Є чоловіки, які до нас ледь не щотижня з другого кінця країни приїжджають з волонтерською допомогою. Є ті, які ремонтують нам машини в тилу. А якщо чоловік втікає і боїться, ну то який він же чоловік?
Жінка у війську – тема дискусійна. З одного боку, жінок у ЗСУ дедалі більше, і це є сталою практикою за світовим досвідом. Утім, чоловіки на передовій мають власну думку.
Я взагалі великий противник жінок на війні. Приходить жінка, там закохалась, і у нас вже мінус 2 бійця на фронті. Тобто таке часто буває. Але бувають такі випадки, коли жінки здобувають свій авторитет. В тому числі це було так з пані Марією. Тому що є жінки, які здатні виконувати задачі важливі, навіть швидше, ніж чоловіки. І жінки, які можуть бути в цих умовах, можуть працювати, їздити на передову, працювати в цих складних умовах війни.
Я вам більше того скажу, навпаки, ми, чоловіки, маючи в командуванні жінку, ми також мусимо краще за собою <laughs> доглядати. Це нас стимулює для того, щоб ми також були охайними, в тому числі, і також і охайними і в одязі, і в мові.
Ваші побратими казали мені, що за вашої присутності вони навіть лайку не використовують.
Мені це дуже приємно, це правда.
Ви забороняєте?
Ні, ми цього ніколи не обговорюємо. Це просто дуже виховані, культурні, освічені люди.
Це ж чоловіки на війні.
Всі.
Яка ж вже тут культура?
От саме тому добре, коли жінка також є в чоловічому колективі. Це дуже важливий фактор.
При вас не матюкаються.
Вони, якщо десь щось у них і прорветься, то вони так поглядають на мене скоса, а іноді говорять, а іноді поглядом: ой, вибач.
Ваші побратими визнають ваш абсолютно беззаперечний авторитет в батальйоні. Але вони кажуть, ми дуже поважаємо нашу Калину, вас, пані Марія, Ставлять крапку і кажуть, але все ж таки місце жінки не на війні.
Звичайно. Яке місце чоловіка не на війні, <laughs> напевно. Тому що війна – це взагалі нонсенс. Війна – це те, чого не має бути. Кожна жінка хоче бути захищеною, хоче бути мамою, коханою, господинею. Все залежить ще від того, на що ти здатен. В українській історії дуже багато прикладів, коли жінки воювали поруч зі своїми чоловіками.
Які вам до вподоби історичні постаті жіночі українські?
<laughs> Найбільше мені імпонує королева Анна, <laughs> королева Франції.
Дочка Ярослава.
Так.
При всьому при тому, що жінка несе величезний тягар на війні, вона має право на помаду, наприклад, тут, на передовій.
Якщо вона має на це можливість, <laughs> почнемо з того, то тоді, <clears throat> звичайно, має і право.
У вас є помада тут, якісь там макіяж, все є.
Та в мене все є в сумочці, <laughs> так, все лежить в сумочці.
Але не встигаєте користуватись, так?
Жінка, якщо вона має хоч найменші можливості доглядати за собою, вона буде за собою доглядати. По-іншому кажуть, якщо у нас є вода в крані, це вже добре. Якщо у нас ще є розетка з електрикою, то це взагалі фантастика, <laughs> тому що тоді можна навіть просушити волосся феном.
Посеред розмови про жіночність на фронті пані Марію терміново викликають до штабу командування.
Оперативний. Можемо перерватися.
Так.
Дякую. Угу, дякую. Алло?
Ми чуємо вибухи з лінії фронту і чекаємо. Марія повертається після наради. Втомлена, але незмінно привітна, зібрана, спокійна. Пані Марія, ви тримаєте слово.
Я стараюся.
Це приємно.
Я стараюся.
У вас є ненависть до росіян? Чи це холодна лють, чи це інші почуття? Як ви характеризуєте ставлення?
Це такий коктейль почуттів. Лють у мене, холодна лють у мене точно є. Звичайно, нам би дуже хотілося мати достатню кількість високоточної далекобійної зброї, аби активно перейти в наступ і дуже швидко звільнити нашу країну, вигнати зовсім ворога. Проте Я розумію, проти кого ми воюємо. Я розумію, що не можна недооцінювати ворога. І я вам скажу чесно, що я думаю, що те, що Україна проти такої армії, як російська армія, не лише обороняється, а ще все-таки іде в наступ, це вже теж диво. А якщо у нас буде ще більше зброї, то ми зробимо абсолютно все неможливе і здобудемо перемогу.
Як ваша родина ставиться до того, що дружини, мами немає вдома вже? Коли ви були востаннє вдома?
Давно. Я навіть не пам'ятаю, коли це було.
Давно.
Давно це було.
Місяць, два, кілька місяців.
Я мала дводенну відпустку, в якій встигла побачити дітей.
Ну, вони не кажуть: мамо, повертайся додому.
Ні. Вони кажуть, мамо, ми дуже скучили.
Можливо, ваші подруги або тернопільські сусіди кажуть: Марія, нащо це тобі?
Кажуть.
Марія, ти ж могла виїхати спокійно з Тернополя за кордон, отримувати там в євро грошову допомогу, жити на безкоштовній квартирі і спостерігати здалеку, як Україна обороняється.
Могла, звичайно, виїхати. Абсолютно легко могла. Могла просто не йти воювати, залишатися на роботі, на своїй посаді, на своїй улюбленій роботі, яку я дуже люблю. Я вже тоді не була б я. Це війна на знищення нації. Я чудово це розумію. Це не просто війна за територію, це не просто війна за економічні інтереси, це війна за знищення нації.
Ви до початку повномасштабного вторгнення керували в Тернополі вищим училищем з ресторанної справи.
Так.
Я знаю, що ви самі чудово готуєте.
Я дуже люблю готувати. Дуже люблю готувати, я отримую від цього задоволення. Найбільше я люблю випічку. Я люблю випікати, я люблю пекти торти. Кондитерка – це моє. Є такий один мій улюблений, котрий називається грильяжний.
Ви любите троянди?
Я дуже люблю квіти. І це такий трошки мій біль і смуток зараз, тому що немає кому мої троянди обрізати.
Що ви зробите після перемоги? Є у вас такий чек, план?
Найперше, я проведу максимум часу зі своїми дітьми. Ми обговоримо все, що не встигли за цей період обговорити. Я поїду в гості до моїх бойових побратимів.
А це на хвилиночку близько 20 країн світу і вся Україна. Ніхто не може зробити нас щасливими, якщо ми самі себе не зробимо щасливими. І у кожному моменті нашого життя треба відшукувати те, що додає силу, що додає позитиву, що додає радості, або хоча б що додає надії.
Ми даруємо пані Марії улюблені троянди і напрошуємось на грильяжний торт після перемоги. Заступниця командира батальйону «Карпатська Січ» Марія Чашка повертається на передову боронити Україну.